Моєму військовому катку тільки два записи. Робота в органах КГБ СБУ. На посадах оперативного складу. Ось це задокументовано. Ну, я, з Бубами, у вас ну, я ж вам все покажу. А чого ви саме сюди прийшли? Ну, яка хаті різниця? Ні, ні, це кореспондент. Ну це черзі, це не кореспондента. <гум> На день наруження чекіста був навіть подурник з ФСБ. У Незалежного <гум> стріляли журналіста, хто скаже, а не в цей Б. Ти, нам, як, б. <гум> я б усе життя пакував. У мене був громадян, а призвичай більше не болить голова. Черепки лежать морзі, нікому не потрібно. Зрозумів? Ну, не, не треба сидіти. Ну так я ж не розмовляю з вами, він втручається в розмову. Я зроз... хотів зрозуміти логіку ваших, чого ви прийшли сюди, наприклад, а не кудись іще. Я йду йому важко по путі. Думав, може якась палатка. Не, нас... Виж, ну, ви ж, парцяєте. Ви вже розумієте, навіть нема чаю. Шановне, у нас зараз... був комітет державної безпеки, при раді міністра Куренського сердця. Я все життя я коментував раду. Надавай б інформацію. Бо я оперативник. Зараз я накину курточку. Давайте. У yes. мене дуже швидко. Троповозка йде до мене, тут недалеко, в осколі переулок. А там розмова під протокол. золу по 12 вольтів, подимає реатом. Ми всі не ком'яти. А ще все в розкоправді. П'яточка у окольчики починається ломка, і тата мати згадає. Потім вивозиш в ліс, дає застав. Поки беремо гілля, посидеться, а а потім гамак. Хай провисить, провиняється до ранку. Ми не міліцієнти. На цьому вчили.